Доброго вечора, дівчатка. Хочу вам показати результат 3 тижнів своєї роботи над тигриком. Ось такий у нас виходить тигрик. Чудовий, цікавий. Дуже мені подобається носик. Скоро у нас будуть очі, відшивати будемо. Вишиваю я на габардині, от бісером. Значить, це розмір схеми 37 на 37 см. У мене вийде ось такий. Давайте я вам здалеку покажу. Ось такий буде тигрик, 37 на 37 сантиметрів. А, значить, відшила вже почти половину, тут ще чуть-чуть дошити, буде половинка. От бачите, як носик сюди вписався гарненько, він вийшов, цей носик. Відшиваю, у мене є такий станочок. Я на станку не шию, тому що треба бистренько відшити, і я поки шию на руках. Значить, чому на станочки? Бо в мене тут таке цікаве світло, і я відшиваю дуже так. Якщо навіть немає світла, то в мене є ось така цікава лампочка. Зараз я її включу. Ось така цікава в мене лампочка. Я відшиваю, мені воно все видно, ось бачите, і я так шию. Ось тут в мене на голочки, я тут різні підбори собі робила, щоб зробити той підбор, який мені цікавий. Тому в мене ось такі, бачите, підбори. Скажу так, що коричневі відтінки 3 рази я випарювала. Значить, відшиваю я з бумажної схеми. Тепер розкажу, дивіться, зараз зразу показую. Якщо ви бачили, замітили, так, то я відшиваю ось такими полосочками. От. Чому так? Ну, скажу, що дивлюся на скорість, і мені набагато зручніше взяти 2-3 клітинки по 10, ось таких, і йти уверх. Ось так. Чому так? Тому що коли я шию ось від зліва по горизонталі, ось так, я можу зробити помилки, і це на мене йде більше часу. То я для себе, ну, от таке сложила, що мені краще вишивати, взяти 20 бісеринок і йти уверх. Це саме найкращий для мене варіант. Є у мене маркер, але він зникає деякий термін часу, тому я маркера обрала, зробила собі ниткою клітинки 10 на 10 і по них вишиваю. Так я себе трошечки, ну, оберігаю від помилок. Ось так я шию, йду вперед. Так, ось такі у мене помічники. Це органайзер, так, де я наклеїла ось такими наклеєчками позначки, лінійка і схема. Вишиваю я раз, два, так, раз, два, три. Ось я цей варіант ось тут вишиваю. Я собі взяла так по 20 клітиночок і йду таку вперед. Значить, дивіться, як тут шию. Дивлюсь, що зараз в мене тут, давайте подивлюсь. У мене 3, Так, тут в мене не вистачає дві клеточки до ось цього. Значить, я, бачите, ось цього, теж є по 10, в мене тут рядочки. Ось я дивлюся, що цей рядочок і наступний у мене закінчується. Це у мене раз, два, три, ось ці дві клітинки. Ось тут я шию. Бачите, я для себе цю лінієчку поставила і отак. І тут я замічаю, що мені потрібно, да, тут ми рахуємо, але за що того, що у нас є позначечки, да, 10 на 10, і ми, буває, бачимо. Ось я, наприклад, тут відшивала, бачите, всі, наприклад, йде раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 бісеринок одного того ж кольору. І я дивлюся на позначках, де в мене цих 9 бісеринок, це вони у мене ось такі. І відшиваю 10 підряд. Тому скажу так, це не важко, це легко можна шити. От, значить, шити приносить задоволення ця вишивка. І ще скажу, дівчата, повірте мені, так як у нас світла більше немає, чим є, то вишивати по чистій канві набагато легше, чим вишивати по заготовці. Бо буває, тона так, тона друкують, що їх можна розгледіти при хорошому сонячному світлі. А якщо у нас темнота, напівтемрява, то важко це відшивати, тому краще для мене, от я для себе взяла такий варіант, щоб трошечки чимось займатися, поки немає світла, то для мене цей варіант відшивки по чистій канві набагато мене так, мені більш подобається. І ще раз показую, бачите, ось такий. Значить, ще, бачите, який гарнесенький тигрик. А носик вийшов, це взагалі на ура. Відшиваю, як я вже казала, по схемі від торгової марки Ланарта. Це тигр. Хто хоче собі такого тигрика відшити, будь ласка, я вам схему можу надати безкоштовно. Мені не жалко, можете. А самі сядете, підберете бісер і це можна тканинку у нас замовити, ми вам можемо надрукувати. Можете вишивати на канві, можете вишивати на рівномірці, це ваше право. А схему, якщо вас зацікавив цей тигр, то схему я вам можу дати безкоштовно. Просто безкоштовно. Відшивайте, радуйтеся, получайте від цього вишивки задоволення і хай все буде у нас добре. До нових зустрічей. Зараз ще раз покажу вам цього. Блін, я не можу, мені цей носик так подобається. Такий цікавий. Дивіться, який він у нас красивий. Гарненький. Все, до нових зустрічей. Пока-пока. Доброго вечора, дівчатка. Хочу вам показати результат 3 тижнів своєї роботи над тигриком. Ось такий у нас виходить тигрик.
Чудовий, цікавий. Дуже мені подобається носик. Скоро у нас будуть очі, відшивати будемо. Вишиваю я на габардині, от бісером. Значить, це розмір схеми 37 на 37 см. У мене вийде ось такий. Давайте я вам здалеку покажу. Ось такий буде тигрик, 37 на 37 сантиметрів. А, значить, відшила вже почти половину, тут ще чуть-чуть дошити, і буде половинка. От бачите, як носик сюди вписався гарненько, він вийшов, цей носик. Відшиваю, у мене є такий станочок. Я на станку не шию, тому що треба бистренько відшити, і я поки шию на руках. Значить, чому на станочки? Бо в мене тут таке цікаве світло, і я відшиваю дуже так. Якщо навіть немає світла, то в мене є ось така цікава лампочка. Зараз я її включу. Ось така цікава в мене лампочка. Я відшиваю, мені воно все видно, ось бачите, і я так шию.